І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. І поки на моєму стелажі знову починаються новенькі розпуски, з якими я вас познайомлю трошечки згодом, сьогодні хочу вам показати і познайомити вас зі своїми новенькими підлітками і з такою малечею. Звісно, не всі тут ось такі малюки в розмірі 1,7. Звісно, є тут трошки і більші підлітки, які я придбала у розмірі 2,5. Купувала, друзі, я їх не в одному місці, я їх замовляла поступово, деякі замовляла ще навесні, і так як вони тільки недавно приїхали, тому що збір був на червень місяць, тому я своє замовлення отримала тільки недавно. Одна орхідея, яку я отримала, мабуть, 2 тижні тому, це ось ця красунечка, тому що замовляла я її у зеленій хаті, і замовила я її зовсім випадково, тому що заходила я в Інстаграм, ну, я на них підписана і у Фейсбук, і в Інстаграм. І в Інстаграм я заходжу не часто, але, ну, інколи заходжу, щоб перевірити, чи не написав мені хтось із клієнтів із приводу кори, тому що багато моїх клієнтів роблять замовлення саме через Інстаграм. Тому я, знаєте, зайшла в Інстаграм і вперше, що мені потрапило на очі, це оголошення від Зеленої хати, що є ось такі малюки, дуже гарне цвітіння. Це, друзі, орхідея не стандарт, це орхідея в мутації метелик. Ось таке у неї кодове позначення. Я підписала метелик 5017, у неї, мабуть, і назва є. Я прикріплю фото і, якщо здогадаюся назву, також назву напишу, коли буду монтувати відео, і ви вже зможете побачити, як квітне дана орхідея і яка в неї назва. Тож, це також був азіат. Трошечки була втрата тургору листочка, тому що орхідея хотіла пити. Звісно, це не критична ситуація, я потихеньку її відпоїла, листочки набрали і повернули свій тургор. Ось цей був в активному рості, вже дуже гарно підріс в моїх домашніх умовах. І дивіться, ось тут вже від шиї пішли в ріст новенькі корінчики також. Я її пересадила з тих причин, ну просто не встигла вам її показати, тому що пересадила я її в суботу після обіду. Майже пройшла доба з того моменту.
Як я її пересадила? А, друзі, пересадила її буквально за 2 хвилиночки, тому що я вийняла її із ось такого, бачите, пластикового ось такого стаканчику, помістила її по центру ось цього горщика вже свого, і решту посадки, де у мене були пустоти, я засипала своєю домашньою корою. Все. Мені ось такий метод дуже подобається. Ви знаєте, що в мене вже декілька орхідей, а саме азіатів, посаджені таким методом, і їм це дуже подобається. Тому я продовжую використовувати ось цей метод. Я раніше робила інакше, я ось цей весь мох, в якому вони приходять, я його знімала, потім садила, але бували випадки, що після ось таких пересадок мої малюки втрачали кореневу систему. А ось такий метод їм досить подобається, і я, повторюсь, продовжую його використовувати. Так, сказала, що ось цю красунечку я придбала у дівчат із зеленої хати. Потім, друзі, ось цього красеня, ось цей підліток. І ось цей я замовляла у TikTok у прямому ефірі. Я не знаю, друзі, хто це у мене буде, але мені захотілося знову сюрпризів. Тому що, погодьтеся, коли ти знаєш, що ти замовляєш і як буде квітнути дана орхідея, це одне. А от із сюрпризами це трошечки взагалі інші відчуття. Так само, як пам'ятаєте, я придбала була орхідею також підлітка під назвою Cherry Bomb Метелик. До речі, вона зараз у мене квітне. І також, щоб вона до мене не їхала одна, я замовила собі сюрприза. Також вже була хороша така рослинка за розміром. Також я її пересадила вже таким методом, як я вам говорила. Також вона зараз активно квітне. І знаєте, я не так очікувала, якщо чесно сказати, цвітіння від орхідеї Cherry Bomb, як від ось цього підлітка сюрприза. Тому що, ну, Cherry Bomb я знала назву, я знала, як квітне дана орхідея. А от біля сюрприза я постійно крутилася, хоча це і не орхідея в мутації у мене процвіла, а стандарт, але мені попався досить таки навіть хороший екземплярчик. Мені цвітіння дуже подобається мого сюрприза, тож я також вирішила замовити собі ще двох сюрпризів. Повинно бути щось цікаве, тому що продавець мені обрала, бачите, із такою пігментацією листочки. А ви знаєте, що якщо на листочках присутня пігментація, то і на квітах також буде присутня якась пігментація, малюночок, крапочки або рисочки, ну щось таке. Ну, обов'язково, думаю, найближчим часом ми про це дізнаємось, тому що ви бачите самі, який у них розмір. Ось така класна коренева система, бачите?
Думаю, що ще трошечки вони адаптуються до моїх домашніх умов, підуть у них корінчики в активний ріст, і я вже пересаджу їх в горщик трошечки більший. І думаю, що вони дуже скоро мені дадуть цвітонос, і ми вже дізнаємося, як квітнуть ось ці мої сюрпризи. Потім ще ось такий екземплярчик. До речі, ось ця красунечка вже в моїх домашніх умовах встигла випустити новенький листочок. Дивіться. Ну, тут і листочків трошечки більше, бачите? Ось коренева система ось така. Бачите? Повен ось цей горщик набитий корінчиками. Навіть, знаєте, відчувається, коли беру до рук, ось цей горщик, відчувається кожен-кожен корінчик. Тому трошечки вже затісно їй ось тут, але я все одно чекаю, коли у неї розкукляться корінчики. Ну, думаю, що це буде дуже також скоро. Якщо вже листочок пішов в активний ріст, то і корінчики також найближчим часом розкукляться, і я вже також зможу її пересадити, обрати для неї гарний горщик, і вона вже буде рости, розвиватися. Можливо, також навіть найближчим часом випустить перший в житті свій цвітоносик і потішить нас своїм красивим цвітінням. Ну, друзі, в будь-якому випадку цвітіння буде гарним, тому що некрасивих орхідей немає. А ось такі відчуття, які я буду відчувати, поки ці малюки будуть розвиватися, я буду спостерігати за ними і з шаленим нетерпінням буду очікувати на їхнє цвітіння. Потім, друзі, ось ця красунечка, я її отримала в суботу. Саме її я замовляла ще навесні. Замовляла у Наталії Голубенко у Фейсбук-групі. Називається вона «Бутік орхідей». Якщо вам цікава дана інформація, ви зможете знайти Наталю у Фейсбук, і також там дуже багато у неї цікавих сортів, але я зупинилася саме на цьому. Колись я у неї вже замовляла також малюка Хатуюкі. Продавець чесний, відповідальний, мені дуже подобається, нічого вона поганого ніколи не відправляє. Відправляє ось такі класні, здорові рослинки. Дивіться, у цієї орхідеї навіть корінчики в активному рості. Також ось такий красивий кущик у неї. І також у даної орхідеї є бірочка з назвою. І це у нас Фортуна Зельцман. Фото цвітіння вам також вставлю. Мене дуже зацікавив даний сорт, він мені дуже сподобався, і тому я вирішила його придбати, тому що він дуже такий незвичний, цікавий, і давненько я до нього придивлялася, але перед цим, коли я хотіла замовити, він був у розмірі 1,7. І, знаєте, ціна не така вже і висока, але погодьтеся, коли замовляєш орхідею в розмірі 2,5, і коли замовляєш орхідею там на гривень 100 менше, але в такому розмірі, то, звісно, я краще доплачу 100 гривень і отримаю ось таку вже дорослу рослинку, ніж ось таку маленьку, яку ще потрібно ростити і ростити, і, звісно, чекати на цвітіння від таких малюків, ну, доведеться, мабуть, через років два. Ось така вже рослинка, коли ми отримуємо ось таких дорослих підлітків, після пересадки і після хорошої адаптації вони йдуть також гарно в активний ріст і випускають дуже швидко свої цвітоноси і вже цвітуть домашнім цвітінням. Але, друзі, буває і так, що настільки подобається сорт і хочеться його до колекції, але вони продаються у ось таких маленьких розмірах. Це вже розмір у нас 1,7. Давайте покажу вам цього малюка. У нього ось така назва Dragon Stars. Ось таке кодове позначення. І це, друзі, не стандарт. Ну, я сподіваюся, що він в цій мутації і проквітне. Це дуже красивий пелор. Фото цвітіння вам вставлю. І ось цих чотирьох малюків я замовляла також у Facebook у Аліни Власової. Ці орхідеї йшли по оцінці, це така оцінка із невеличкими пошкодженнями. Ну, як ви бачите, в якому стані орхідеї, стан не критичний, ну, але і не ідеальний. Але я буду робити все можливе, щоб у них був ідеальний стан, щоб вони гарно наростили свою кореневу масу, також сформували красиву, здорову листову розеточку. І щоб ми якомога швидше дочекалися на хорошу динаміку розвитку від цих малюків, ну і дочекалися на красиве від них цвітіння. Ось тут хороший корінчик, звісно, корінчиків тут мало, ну але і, повторюсь, стан у цих малюків не критичний. Ось такий у мене красивий повинен бути пелорик із красивою назвою. Потім, друзі, є ще у мене одна орхідея, яку я також, як я вже сказала, замовила у Аліни Власової, але вона посаджена не в мох, а в торфстакан.
Ось такий вона має вигляд. Ось така в неї коренева система. Після зйомки дам їм знову трошечки попити. Вони всі приїхали в такому стані, ну, трошечки, знаєте, не критично пересушені, але в такому сухому вигляді. І я їх так поступово-поступово, потихеньку відпоювала, і навіть у тих малюків, у яких був сильна така втрата тургору листочків, до них вже повернулися. І ось цей екземплярчик також не виняток. Це, друзі, дуже красива орхідея під назвою Квіркл. Також фото цвітіння вам вставлю. Знаєте, навіть ну, ми спілкувалися з моєю орхоподружкою, і я поділилася з нею цією радістю, що ось я замовила собі цей сорт, тому що я знаю, що у неї він є також, але, на жаль, ну, колись вона його також брала в такому маленькому розмірі, в розмірі 1,7, але, на жаль, він у неї процвів звичайною білою орхідеєю. Вона мені його показувала, сказала, що дуже швидко він у неї виріс. І, знаєте, я помітила, що на її екземплярі, ну, на орхідеї цього сорту, на листочках немає ось такого пігменту. І я їй про це сказала і кажу, а дивись, на моєму є пігмент. І, можливо, наскільки я знаю, що якщо на листочках присутній пігмент, то і в тому випадку, коли вже орхідея доросла, коли вона вже буде готова до цвітіння, і коли вона зацвіте, на квітах також повинна бути присутня пігментація. І знаєте, друзі, що? Вона попросила у мене контакти, де я купувала свій екземплярчик, написала Аліні. І, на щастя, ось цей сорт ще був в наявності, і вона замовила собі також ще одного малючка, і також у її малюка цього сорту присутня пігментація. І ми тепер вже вдвох будемо вирощувати ось цих малюків і будемо чекати з нетерпінням на їхнє цвітіння, тому що дуже цікаво, як вони зацвітуть, чи вони зацвітуть чисто білими орхідеями, чи все ж таки у них буде присутній ось цей красивий малюночок. Якщо чесно, то дуже хотілося б, щоб орхідея зацвіла правильно із заявленим малюнком. Ось такий ще один красивий малюк. Ну і, друзі, ось ці два екземпляри, це вже будуть орхідеї одного сорту. Чому замовила дві одинакові орхідеї одинакового сорту, зараз вам поясню. Так як ви бачите, що в якому стані ось ці малюки, а сорт дуже-дуже класний, назви у нього нема, але є ось таке кодове позначення. Це також орхідея в мутації метелик, але є ось такі дефекти, бачите, присутні. Ну, але думаю, що в будь-якому випадку, після хорошої адаптації, ці малюки підуть гарно в активний ріст. Я не знаю, друзі, чи буду я їх садити в групову посадку, ну, після того, коли вже вони гарно підуть в активний ріст.
Тому що, ну, якщо чесно, мені трошечки страшнувато, ну, але і хочеться. Корінчики в активному рості. Ось тут видно, їх небагато, але ось сфокусувала вам, але бачите, ось цей корінчик, він розкуклений і в активному рості. Ось тут є від шиї зіпсовані корінчики, і тут також видніється хороший корінь. Частинка його ось тут трошки зіпсована, ну, але частинка є і хорошого. Думаю, там всередині також ще є хороші корінчики, ось тут також я її поки що чіпати не буду. Я поставила всіх їх під лампи. Також дивлюся, коли вони просихають гарно, коли їх потрібно поливати. Я їх поливаю. І також мені ще Аліна, коли я замовила у неї цих малюків, коли я їх розпакувала, вона мені в якості подарунку поставила бурштинову кислоту. Такий невеличкий пакетичок, такий невеличкий презент, знаєте, невеличкий такий подарунок, але все ж таки приємно. І в наступний раз, коли потрібно їх буде поливати, я саме їм розведу ось цю бурштинову кислоту в якості такого стимулятора росту. Хоча, знаєте, я помітила, що ось ця серединка розетки, звідки з'являються листочки, вони як перед тим, коли у орхідей <clears throat> повинні з'являтися новенькі листочки. Думаю, що у цих орхідей буде все добре, і також через деякий час вже підуть в активний ріст новенькі листочки та корінчики. Так, це одна, ну а інша, так, зараз вам покажу, це також така ж сама красунечка, бачите, у неї ось тут корінчик в активному рості. Видно, що була втрата тургору листочків, бачите, по цих зморшках на листочках. Вони вже самостійно тримають форму, але тоді, коли я їх отримала, ну, думаю, що хто мав справу із тургором листочків у орхідей, той розуміє, в якому вони були стані. Ось цей взагалі, знаєте, ось так завалився і, мабуть, днів 3 або 4 в такому стані і стояв, ось так, і ніяк не міг розправитись. Але потім, бачите, повернув свою форму. Зараз він виглядає ось так. Корінчиків ось тут також небагато, <laughs> можна сказати, я їх взагалі не бачу, але від шиї корінчик в активному рості. А це, друзі, вже непоганий такий початок. Ну, дивіться, тут також серединка. Ось тут у неї з'явилася така також щілинка, і думаю, що звідти скоро з'явиться молоденький листочок. Ну, ось такі, друзі, у мене малюки, з якими я вас сьогодні хотіла познайомити. Чекала на них, щоб вони вже всі приїхали, щоб мала таку нагоду вам їх всіх показати. Думаю, вони вам сподобались, ну, тому що я підбирала їх на свій смак.
Тому що мені за ними доглядати, мені про них дбати і в першу чергу мені насолоджуватися їхнім красивим цвітінням. Тому що, друзі, мені подобається, які сорти мені подобаються, які сорти я б хотіла бачити у своїй колекції, такі сорти я і стараюсь купувати, звісно, по мірі своїх фінансових можливостей. Інколи, бачите, вдається купувати орхідеї, як я вже сказала, у ось такому розмірі, трошечки більшому, а інколи доводиться купувати ось такі гарні сорти, які подобаються у ось таких маленьких розмірах. Ну, але нічого, поки одні орхідеї будуть тішити нас своїм ось таким красивим цвітінням, і інші за той час, як ось ці малюки, будуть потихеньку підростати, змінювати свій вигляд, змінювати вигляд своїх листочків, формувати хорошу кореневу масу. Ну і думаю, через декілька місяців вони наздоженуть ось цих підлітків, ну, досягнуть, я б так хотіла, досягнуть через декілька місяців ось таких розмірів. Ну, а ось ці малюки, які, ну, підлітки, які зараз в розмірі 2,5, вони стануть вже такими дорослими-дорослими. Ну, але про це трошечки згодом, звісно, будемо за ними спостерігати, як у них буде протікати динаміка розвитку. Я сподіваюся, що все у них буде добре, без таких жодних неприємних сюрпризів. Ну, в будь-якому випадку сподіваюся на краще. А на цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, красивого, пишного, яскравого вам від них цвітіння. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Натискайте на дзвіночок, і таким чином ви будете отримувати сповіщення, що на моєму каналі вийшло новеньке відео. А тут ви завжди знайдете багато корисного, цікавого. І до нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимося та почуємось. До зустрічі!